Ми зараз з вами знаходимося в одному із класів симуляційного центру. Це симулятори найвищого рівня симуляторів, 7-го рівня, які на сьогоднішній день єдині в Україні. Чим вони знамениті? Значить, на цих симуляторах відпрацювання практичних навичків відбувається аналогічно так, як в порожнині рота. І відчуття такі самі, як в порожнині рота. І що саме основне, що оцінку виставляє не викладач, а виставляє сам симулятор, сам апарат. І що знеможливлює, скажімо, людський фактор. На цих симуляторах можна виконати всі процедури по дитячій стоматології, терапевтичній стоматології і по ортопедичній стоматології. Основний такий момент, що відпрацювання практичних навичок на цьому симуляторі важче, ніж в порожнині рота. Тому ці студенти, це вже сюди в нас приходять студенти 5-го останнього курсу, які проходять симулятори нижчого рівня. Завершальний процес – це на цих симуляторах. Лікарі, які багато років попрацювали вже з пацієнтами, приходячи сюди, за перший раз не можуть здати. От який рівень цих симуляторів. Студенти також, ми говоримо після цього, після навичок. І коли получають навички, лікарі досвідчені, які трошки попрацюють, вони також можуть. Сюди також приходять курсанти з факультету удосконалення лікарів, які проходять там атестацію і проходять курси, значить, вони тут можуть також спробувати на цих симуляторах перевірити свої практичні навички. Сімодонт – це голландські симулятори самого вищого рівня симулятора по стоматології.
Скажіть, а ви себе особисто перевіряли на цих симуляторах? Чи були у вас складнощі працювання?
А з самого початку складнощі у всіх 100%. У всіх, абсолютно, хто сідає за цей симулятор, у всіх 100%. Навіть приїжджали наші колеги, також професора з других університетів, вони, їм, звичайно, інтересно, вони сідали за цей симулятор, і в них відразу не вийшло.
А у вас?
У мене також, я не є особливий, <laughs> я такий, як і всі. Але розумієте, в чому діло? Тут ще треба, тут саме основне получити відчуття.
І я ж говорю, що вони складніші, ніж працювати прямо в порожнині рота, і на ньому складніше виконати таку саму процедуру. І тепер уявіть собі, якщо студент чи лікар виконує добре процедуру на симуляторі, в роті простіше, в порожнині рота. І якість, звичайно, підвищується.